Команда RemOnline вітає вас з Великоднем. Ми вирішили заметчити функції RemOnline і традиції. Пішли подивимось, що з цього вийшло. Іра, бери яєчко. Момент X. Е, Що я загадую? Давай я загадую ну, зарплатню, давай. А ти?
А я планувальник.
Планувальник, давай. Я тріснула.
Я планувальник, кажу. Що ти кажеш?
Складський облік. Бо складський облік у нас дуже міцний.
Все, пиздимося.
Тримай. Склад.
О, набори виграли.
М.
Так, я.
Так, окей, в мене набори.
А, В мене мультивалютність.
Давай. Не сложилось, не срослось.
Ое, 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 ое.
Мультивалютності во втором кварталі не буде, бачите?
А яєчко, яєчко дайте людині, дайте.
Дайте яєчко.
Так, в мене набори.
У мене чати.
М.
Хм-хм-хм.
М. Лайки, бос. Набори виігрують.
У мене запис.
Все ще набори.
Хто кого?
Ти мене.
Я? Давай. Раз, два, три. От блін.
Ребят, я нічого не могла поробити.
Потому що надо називати функцію.
Вибачте.